Вітаю, любі! Сьогодні в цьому відео я вам розкажу, чому нам страшно говорити «ні» і як почати говорити «ні». Починаємо. По-перше, люди бояться сказати «ні», тому що вони думають, що це а, ранить іншу людину, що це якось зашкодить іншій людині. Знаєте, така є ілюзія, що своїм «ні» ми зруйнуємо людину. Але згадайте ті, ті випадки, коли ви самі отримували «ні». Запитайте себе, як ви е, до нього відноситесь, до «ні», як ви реагуєте, як ви потім з цими відчуттями, коли інша людина сказала «ні». Запитайте себе, тому що це дуже пов'язано, коли ми не можемо сказати «ні» і як ми сприймаємо «ні». Так, і як тільки ми почнемо сам, самі практикувати «ні» і чути «ні» від інших людей і сприймати це нормально, то там вже почнеться цей розвиток, так, відносно «ні». А наступне, що ви боїтеся конфлікту, так, вам страшно протистояти, знаєте, таке відчуття, як ви протистоїте іншій людині. Але це не про протистояння, це про те, щоб заявити світу, що вам подобається, що вам не подобається, що ви хочете робити, що ви не хочете робити, що для вас важливо, що для вас не важливо. Да? І тому люди бояться конфлікту, да? Бо вони уявляють, що будуть крики, непорозуміння, якась страшна драма. Але ні, це лише про те, щоб сказати, що вам щось не підходить, ви щось не можете зробити. Наступне, ви хочете подобатися іншим, так, хочете, хочете, щоб інші про вас думали, що ви дуже гарна людина, дуже добра людина, так, і, але, знаєте, допомагати – це давати. І тут питання в тому, щоб зберігати цей баланс, давати і брати. Якщо будете боятися не подобатися іншій людині, бо, то ви будете жертвувати собою, бо потрібно прийняти цю правду реальності, що ми не можемо подобатися всім, ми не можемо погоджуватися з усім, ми маємо право казати «ні», коли ми так відчуваємо, і казати «так», коли ми насправді цього хочемо. І е, тому, коли ви, коли ви кажете постійно «так», ви жертвуєте собою і ви просто стаєте нещасним, тому що замість себе ви вибрали іншу людину, замість своїх потреб ви вибрали потреби інших. А наступний страх, що від нас всі відвернуться, нас не будуть любити, нас не будуть поважати і таке інше. І, до речі, я хочу сказати, що це дуже обґрунтований страх, тому що так і є, для людей саме страшне – це вторгнення, да, неприйняття. Тому що це соціальне неприйняття, воно виникає а, в тій же часті мізків, де у нас і виникає фізичний біль.
І то уявіть, для нас соціальне неприйняття – це равно фізичний біль. Тому е, це зрозуміло, так, що нам це дуже страшно, але повірте мені, стосунки від цього не зруйнуються. А якщо вони зруйнуються, то ці стосунки були нездорові. Тому що здорові стосунки, реальні стосунки – це коли ми кажемо так і кажемо легко ні. Коли ми маємо цю свободу, коли ми можемо вибирати, і людина нас сприймає з нашими виборами. А якщо не сприймає, ну вибачте, це проблеми іншої людини. А, наступне – це ви боїтеся, а, ви боїтеся емоцій негативних, але повірте, кожен раз, коли ми встановлюємо кордони, кожен раз, коли ми кажемо ні, ми будемо відчувати негативні сильні, сильні емоції, і це частина нашого життя. І дивіться, ми можемо їх відчувати в свою сторону, тобто пережити цей сум, да, пережити цей, якби, шкодування, це навіщо я сказав ні, може було не треба, може то, може сьо, оце провина, так? А, ви можете це відчути, але потім емоції уходять, тому що вони як хвилі, і ви залишаєтеся зі своїм вибором, те, що ви вибрали для себе. Чи ви, наприклад, погодились, сказали так, коли не хотіли, і потім ви теж відчуваєте негативні емоції. Знаєте чому? Тому що е- ви злитеся. Так, чому вас людина це попросила, Боже, я не хочу туди йти, я не хочу там приймати участь, я не хочу допомагати. Але це ви зробили, і ви зараз злитеся, злитеся на себе, на цю людину, знаєте, і потім ви по-любому це заберете у цієї людини, ви по-любому оце, знаєте, відіграєте ці почуття негативні, які у вас були, наприклад, плітками, А, да, чи те, що говорять за спиною, чи десь там щось зробите спеціально для цієї людини, а не скажете, там, розіб'єте її улюблену чашку і будете там злорадствувати собі, да, що ви відімстили за те, коли ви сказали так і не хотіли. Ви розумієте, в будь-якому випадку у вас будуть негативні почуття. І це ваш вибір. Негативні почуття так пережити, але заради себе, так? Чи позитивні, чи негативні відчуття е, через, ну, зробити щось для іншої людини. І подивіться, секрет в тому, що коли ми кажемо так а іншій людині, коли не хочемо, ми кажемо собі ні. І це дуже, дуже боляче. Так? Я вам хочу привести приклад зі свого власного життя.
Проте, коли ми кажемо ні іншим, ми собі відкриваємо щось нове, ми для себе робимо щось гарне. Наприклад, я вела групи з дев'яти до одинадцяти, психогрупи, так, понеділок, вівторок і п'ятниця. І потім я зрозуміла, що в мене просто немає часу на решту своїх речей, на просто відпочити, на просто щось поробити, що мені подобається. І, і я вирішила відмовитися від одного дня груп. І знаєте, я сам ходила, ходила, і як відмовитись, тому що хочеться, знаєте, подобатися своєму начальству, хочеться е, робити це, щоб тебе хвалили і таке інше. І нарешті я відмовилась. І знаєте що? Мені було дуже неприємно, в мене були ці почуття, але я знаю, кожен раз, коли я кажу ні чи ставлю кордони, в мене будуть якісь негативні почуття. І лише треба їх просто побути з ними, просто пережити, нехай вони будуть на фоні, але ви робите те, щоб захистити свої потреби і свої інтереси. Я побула з цими негативними відчуттями, і через тиждень в мене був вже оцей день вільний з дев'яти до часу, і я просто не могла народітися, я так була... Ну, я так була, як це сказати, горда собою, так, пишалася собою, що я це зробила, і зараз в мене вільний час, що я відстояла свої інтереси. Я сказала їм ні, і для мене це було так, да, для мого вільного часу, для мого відпочинку. І що ви думаєте? Через тиждень, на наступний вторник, я так сиділа, раділа, і тут я зрозуміла, що вже я готова відкривати свій канал YouTube, я хочу це зробити. Це була моя мрія давним-давно зробити цей канал і почати чимось ділитися корисним з іншими людьми без ніяких посередників, без ніякого начальства і таке інше. І що ви бачите, так? Я сказала ні на роботі своєму начальству, і я отримала так, нові двері, нову можливість, так? Просто бути на YouTube і розказувати те, що мені подобається. От бачите? Запам'ятайте цей приклад. Наступне, да, чому нам страшно сказати ні, це тому, що у нас є синдром е, просто героя, так, супергероя. Я хочу всім допомагати, і в цьому я бачу свою цінність. Але зрозумійте, що допомагати іншим людям – це не лише єдина ваша цінність. У вас е, багато аспектів, які складають цінність вашу як людини, і допомагати іншим, іншим, так, е, зраджуючи себе, а це зрада себе, да, ставити інших поперед себе, то е, ну, тоді ви просто, е, ви просто е, не любите себе. Тому що сказати іншим ні, собі так, це якраз любов до себе.
І зараз давайте розберемося, як почати казати ні. Дивіться, почніть казати ні на маленькі речі. Да? Не треба зразу казати батькам, не приходьте до нас на вихідних, бо ми хочемо нашою сім'єю побути, да? Ви нам постійно мішаєте, як щось нас просите, будь ласка, дайте нам ці вихідні. Ні, не треба з таких от радикальних мер. Да? Просто десь там мамі сказати ні, тату сказати ні, а, да, дітям чомусь сказати ні. Да? Зараз я доїм свій сніданок і потім я е, тобі дам твій сніданок, да? Тому що ти прибіг, коли я їла, я тут що, повинна бросити все, кинути все і тебе обслуговувати? Ні, почекай, будь ласка, ще десять хвилин, я доїм, і потім я а, відповім на твою потребу. Да? Тобто з маленьких речей починаємо. Потім а, почніть усвідомлювати. Да? Я розумію, що не так все просто і не так просто зразу почати змінюватись, зразу так стати сміливим. Але почніть усвідомлювати, коли ви кажете так, але не хотіли, а просто е, уловіть собі на цих думках, да, що ви не хотіли, але ви сказали так. І пообіцяйте собі наступний раз в подібній же ситуації відповісти ні. Коли у нас збираються, знаєте, типові ситуації, нам легше а, сказати ні наступного разу, бо ми готові. Це не несподіванка. Так? А, наступне це а, не говоріть, а, не говоріть так тоді, коли ви щось запланували. Наприклад, ви запланували а, піти погуляти в парк. І тут вам дзвонить ваша подружка і каже, допоможи мені з моїм проєктом, бо я не встигаю, і в мене аврал, і таке інше. І у вас же парк запланований. Тобто у вас є а, так причина не погоджуватись, так? Тому що у вас була попередня домовленість, що ви будете робити. Тобто пам'ятайте, попередня домовленість має перевагу. І якщо у вас щось заплановано для себе, для інших, то відмовляйте. Друге те, що вам пропонується. Наступне – це ваші відмови повинні бути чіткі і дуже короткі. Вибач, я не можу. В мене не виходить, я не можу. Так, ні, я не зможу. Ні, не прийду. І таке інше. І тре, і наступне, не давайте пояснень, вони нікому не, не, не потрібні. І знаєте, коли ви починаєте пояснювати, ні, я не можу, тому що мені треба сходити до батьків, а потім в магазин, а потім то, це нікому не потрібно. Вас питають, чи так, чи ні. І ви відповідаєте, да? І таким чином ви закриваєте іншим людям спробу поламати, да, вас переламати і все ж таки взяти з вас це так.
Наступне – це е, перестаньте вважати, що ви все можете контролювати. Дивіться, е, е, кожна людина, вона вільна. Так, ви вільні вибирати, і інша людина вільна вибирати. Ви не можете її контролювати. Ви сказали ні, ви захистили себе, так? А, але як відреагує інша людина? Ну, вибачте, ми не знаємо, як відреагує інша людина. І це не наше завдання так, щось з цим робити, як відреагує інша людина. У нас є потреба, ми сказали ні на потребу іншої людини і захистили свої потреби. І якщо людина починає там якось там вам щось погрожувати, вас щось упрекати, так, чи погані речі казати, тобто це все говорить про ту людину, з якою ви мали стосунки. Да? Це говорить лише про неї, не про вас. І ви зробите висновки, так, що це за людина. Е, наступне... Е, Да, і тобто додати хочу, відпустіть цей контроль. Так? Коли ви намагаєтесь контролювати іншу людину, її реакції, то ви втрачаєте дуже багато психічної енергії. Просто дозвольте цій людині реагувати, як вона реагує. І ви маєте право реагувати на ні, як, е, як ви хочете. Так? І наступне, е, працюйте над своїми кордонами. Це важливо встановлювати кордони і казати ні. Це одне з завдань, як ми ставимо кордони, межі, да, між нами та іншими людьми. І ще хочу додати, що е, якщо ви ніколи не кажете ні, то скільки коштує ваше так? Уявіть собі людину, яка постійно каже так. Чого воно коштує? Це так. Мені здається, воно вже дуже дешево. І наступний момент, який хочеться додати, це а, коли ми кажемо ні, ми культивуємо повагу інших людей до себе. Ми формуємося як особистість перед іншою людиною. Тому що, ага, вона мені сказала ні. І тут сказала ні, так, то я розумію, що коли вона скаже так, то це реально буде її бажання, і вона буде реально щирою. І тому, коли люди кажуть так, кажуть ні, то це визиває респект. Я пам'ятаю свою колегу з роботи, і знаєте, вона, це було дуже давно, і вона чітко знала, чітко говорила, я це буду робити, я це не буду робити. Я зараз це можу зробити, ні, вибачте, я туди не піду. Тобто вона була настільки чітка, що ну просто її всі поважали. Так? І перед тим, як її щось запитати, ну, всі готувалися, так, Оля захоче чи не захоче, її питали дуже з великою повагою, так, е, отримували її відповідь, так чи ні. Розумієте? Тому, е, друзі, практикуйте на кожне свої два так, скажіть одно ні. Сподіваюся, що це відео було а, вам корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на, на мій канал, задавайте питання в коментарях, напишіть, так, чому ви боїтеся сказати ні. І до наступного відео!